Вітаю вас, мої любі. Ви знаєте, сьогодні хочу поговорити з вами про сумні речі. Ви мені пишете відгуки, що мені так сумно, я не можу отямитися, я хвилююся, я не сплю, я плачу. Напевно, з боку психології я мала би вас підтримати і надати психологічну допомогу. Але єдина така річ, якою я з вами зараз можу поділитися, це тільки своєю присутністю в тому, щоб розділити з вами цей сум. В психології є таке правило, що горе треба пережити, <clears throat> дати собі час відгорювати. Ми можемо, звичайно, один одного підтримувати, казати, що ми маємо триматися, і так має бути, тобто жодних, знаєте, настроїв занепаду. Тим паче, що ви знаєте, що Ірина Дмитрівна цього би точно не схвалила. Але так, таке відчуття, що відрубали половину душі, відрубали якесь заживлення до свого. Навіть в мене таке враження, що відрубали заживлення до українського якогось джерела. А, як мені буде дуже боляче і сумно повертатися в моє місто після дуже швидкої раптової смерті мого дядька, з яким я не так часто спілкувалася, але якщо спілкувалася, то це було дуже приємно, дуже тепло, і це такий міцний зв'язок з, був з родиною мого батька. Я дуже любила його батьків і мого дядька. Так, так само боляче мені буде повертатися взагалі до України, розуміючи, що Ірини Дмитрівни <clears throat> вже з нами немає. <clears throat> Дуже хочеться подивитися нові відео, не віриться, що їх не буде вже ніколи, просто не віриться. Не можу зараз дивитися з нею передачі, тому що це просто як сипати сіллю на рану, на відкриту. Я думаю, що я переживаю все те саме, більш-менш, що переживаєте ви, а про родину, про свободівців, про друзів її. Я навіть намагаюся не думати, тому що якщо ми, люди, які не знали її тет-а-тет, а просто живилися від її праці, сприймаємо її як е, дуже близьку, дуже теплу, дуже рідну нам людину, то мені справді важко уявити а, всю глибину трагедії для родини і близьких, для друзів. <clears throat> Ви знаєте, я коли розмірковую над тим, чому з тією істотою, яка скоїла це вбивство, нічого не сталося в плані, ну чого його там якась машина не приїхала, і ще там, знаєте, щось таке. Ну чому? От чому? І він не перший, про кого я так думаю. Чому оці всі диктатори, оці всі гітлери, путлери, ну, ну чому так не трапляється, що їх там щось там прибрало без цього світу, щоб вони не накоїли того всього, що вони накоїли. Тут мені щодо вбивці пані Ірини приходить, знаєте, ну, така якась дивна якась трошки відповідь, що сталося так, як сталося, але, знаєте, як наче от відповідь від її життя приходить, що так, вона не збиралася помирати, але сталося так, як сталося, і наче людина несла, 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 як атлант, все на своїх плечах. А тепер каже, ну, діти, прямо йде, знаєте, от діти, діти, я несла, а тепер нести вам, тому що сталося те, що сталося. Беріть, мої дорогенькі, і несіть. Отак от якось мені приходить. Так що так. Сумно до просто, сумно просто до, до чорного квадрату якогось. І всіх цих, не можу навіть, знаєте, не то, що самих, хто поливав брудом її дивитися, то просто мене аж, аж уф. А от навіть ті канали, з яких це лилося, які зараз висловлюють свої співчуття і вставляють в некрологи рекламу, Боже мій, це просто, знаєте, хочеться просто сказати, люди, що з вами? Знаєте, зупиніть планету, я зійду з нею, іноді хочеться сказати. Хочеться, знаєте, як <laughs> раніше були старі оті лампові телевізори, і коли там, бо ну, висмикував той шнур з розетки, або коли натискав кнопку вимкнути, то як така, знаєте, як отак, він ставав таким чорним, як іскра. Спочатку йшла як така хоп, іскра, і, і все, він чорний ставав екран. Так от хочеться всіх цих, я не знаю, чи їх можна назвати людьми, а, отак от просто, щоб отак от висмикнути з свого інформаційного простору оцей шнур, і щоб їх просто не стало для тебе в, в твоїй от в твоєму інформаційному якомусь житті. Просто навіть цих каналів. Не, не можу, не можу, я не можу навіть, коли їх пропонують мені в Ютубі, не знаю. А по суті, через те, що а, цькували майже всі, то виходить, що хочеться, щоб їх не стало майже всіх. Тому що вони для мене всі пов'язані, знаєте, один з одним. І от якось з цим тим цькуванням. Я у відгуку пані написала, ну, мені пані написала, що там ви переймаєтеся, що Ірина Дмитрівна там могла і померти від того цькування, але от вона була вища за все це і не звертала уваги. Любі мої, легко думати про когось, що він залізобетонний. Ми не залізобетонні, у нас є нервова система, вона реагує так, як вона реагує. А бути викинутим зі своєї спільноти, а для неї спільнота була Україна, це дуже стресовий фактор. Коли тебе там, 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 там кусають, ви що? Як це не звертати уваги? Спробуйте не звертати уваги. Якщо ви, не дай Боже, опинитеся в, не то, що в такій ситуації, а така ситуація поділити на сто. Отак. І там буде боляче. А тут, ну просто я ж кажу, для мене це просто біблійний сюжет. Просто біблійний сюжет. А, коли ти вчив, коли ти писав книги, коли ти писав монографії, коли ти вчив вчителів, щоб вони потім вчили їхніх дітей. Ось, коли ти показував, що ви українці як не одною книжечкою, так іншою, як не одною передачею, так іншою. Давайте ж з вами лагідно, давайте вам сезони того, давайте вам сезони того, а може вам допоможе те. Нічого не допомагає, і вже людина, реально людина стала просто, я думаю, відчувати певний такий сум, біль і відчай за тих наших героїв, за тих дисидентів, за тих наших, за ціле покоління розстріляне реально за те, що вони були українцями. І тут чергова війна через сто років, і все те саме, і все те саме, і нічого не допомагає. Ну, ви знаєте, останнім реакціям людини, яка намагалася дати все, що могла, і, і нічого не допомагає, то я не дивуюся, що Ірина Дмитрівна стала гострою, як меч. Знаєте, що ця ситуація вся з нашим малоросством мені нагадує, це коли стоїть мама і дитина, і мала дитина постійно хоче засунути пальці в розетку. Мама один раз сказала не сунь, другий раз сказала ні, так тихенько, лагідно вела. На третій раз заглушки в розетки поставила, а дитина все одно витягує ті заглушки і вставляє пальці в розетку. То я думаю, якогось разу дитина отримає на горіхи <laughs> дуже сильно фізично. Але для чого вона отримує, отримує на, на ті горіхи? Мабуть, для того, щоб вона не померла. Тому що такі люди з енциклопедичними знаннями, вони розуміють причину і наслідок. Це ми могли не розуміти. Деякі досі не розуміють. Вон... Ракети над ними літають, вони все одно не розуміють. Чоловіки втрачають на війні, не переходять на українську мову. Я бачила таких дівчат. Для них якось немає зв'язку одного з іншим. Немає в них мови в загальній картині державотворення. Немає на багатьох. Тому отак от, пальці в розетку постійно. Постійно нам треба оце двісті двадцять, щоб нас шибануло. Ми знову мобілізувалися, трошки волосся спало, що дибки стояло, і знову два пальці в розетку. І отак от по колу ми ходимо. Так що так, мої любі, треба нам відсумувати, треба нам відгорювати і якось нести оцю її ношу Атланта далі разом.